Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, хотів поділитися з вами кількома думками в рубриці «Відео в дорозі» з недільного євангельського читання, в якому ми чули уривок з Євангелія від Матея, де Ісус за собою кличе своїх перших учнів, приходить на берег Генезарецького озера і кличе спочатку Петра та Андрія, потім Якова та Івана, синів Зеведея. Каже: йдіть за мною. В чому полягала місія апостолів? В тому, щоб вони після Вознесіння Ісуса Христа несли добру новину про Царство Боже, про те, що Бог в Христі прощає нам гріхи, і небо відтепер для нас є відкрите. В цьому є добра новина для кожної людини. І апостоли звершили вповні свою місію. Вони пішли у цей поганський світ і євангельською благовістю повністю його перемінили. Поганський світ впав перед проповіддю апостолів. Нам видається на перший погляд, що сучасний світ, в якому ми живемо, не потребує продовження місії апостолів. Продовжувати місію апостолів в цьому світі, згідно катехизму католицької церкви, покликаний кожний християнин. Отже, в катехизмі католицької церкви сказано, що з моменту прийняття таїнства хрещення і миропомазання місія проповідувати Боже Слово, апостольська місія лягає на кожного християнина. І насправді, коли ми побачимо, наскільки цей світ є формально християнський, то насправді здивуємося, коли задумуємося над цим. Тому що насправді багато країн, колись християнських, зараз перебувають у неопоганстві, в сучасному поганстві. Храми закриваються, люди втрачають віру. Сучасні дослідження е, показують, що дуже багатий, дуже великий процент молоді, зокрема в Німеччині, в Чехії, є неохрещені. До вісімдесят відсотків молоді до двадцяти трьох років у таких країнах є неохрещені. І тому з цього випливає, що сучасний світ потребує продовження апостольської праці.
І ця праця є для кожного з нас, для тих, які Христа увірували, для тих, яких, які Бога пізнали, які пережили зустріч з Богом, ми повинні це свідоцтво внести у цей світ. Ділитися тою доброю новиною, нашою зустріччю з живим Богом. Не можемо закрити це для себе. Не можемо сказати, що віра є моя приватна справа. Ні. Маємо цю благовість звістити іншим людям. Ми скажемо, ну це місія церкви, е, місія е, церкви вчительської, тобто місія священників, єпископів, монахів, монахинь, але не нас. І це є велика помилка. Тому що кожний християнин має в той чи інший спосіб ділитися своєю вірою з тими, хто цієї віри не пізнав. Дуже гарні е, такі започатковані ділення досвідом, свідчення, започатковані в деяких християнських країнах, зокрема, коли я був у Меджугор'ї, в місці зяви Богородиці, в Боснії і Герцеговині, то там дійсно люди є більш відкритіші. Більш відкритіші для того, щоб не стидатися визнавати свою віру. Для того, щоб цією вірою ділитися з іншими людьми. Для цього не потрібно мати якісь богословські студії. Для цього потрібно просто розповісти людям, які Бога ще не пізнали, можливо, з Богом ще не зустрілися в своєму житті, розповісти про нашу особисту зустріч з Ісусом Христом у нашому житті. Адже кожен з нас, напевно, що в певний момент свого життя досвідчив Божу любов, досвідчив Боже прощення, досвідчив Боже милосердя, якесь чудо Господь Бог зробив в нашому житті. І ми повинні цим ділитися. Подібно як Ісус, оздоровивши Гадаринського біснуватого, каже: «Іди до свого народу і возвісти про те, що Бог зробив тобі». Подібно жінка-самарянка, яка зустрічається з Ісусом, вертається до свого поселення і каже: ходіть, подивіться на того, хто сказав все, що я зробила. Вони стають благовісниками євангельської новини, доброї новини про зустріч з Ісусом у своєму житті. Щось подібне повинні робити ми, дорогі в Христі, брати і сестри, дорогі друзі. Ми повинні ділитися у цьому світі який про Бога забуває, який все більше і більше відходить від Бога своєю зустріччю з Богом, досвідом своєї зустрічі з Богом. І це буде наша проповідь, це буде наше апостольське служіння в цьому світі, коли ми розкажемо про Ісуса нашим ближнім. Не потрібно десь виходити на базари, десь в автобусі, можливо, це говорити. Це таке вже подвиг такий християнський. Можемо про Бога розказати колегам по роботі. Можемо про Бога розказати в нашій родині, навіть, можливо, в нашій сім'ї. Якщо хтось в нашій сім'ї є невіруюча людина, ми маємо ділитися своєю вірою з іншими людьми. І це дійсно буде наше служіння, служіння як апостолів Ісуса Христа, правдивих апостолів, тих, які будуть ділитися тим, що вони пережили, не якоюсь абстракцією, не якоюсь теорією. Теорія не працює. Працює досвід зустрічі, пережиття зустрічі з живим Ісусом Христом. І ми цим повинні ділитися. І до цього нас запрошує сьогодні Ісус Христос. В цьому уривку Євангелії каже: іди за мною. Іди за мною і проповідуй про те, що я тобі зробив, що ти досвідчив Божу любов в своєму житті. Тому нехай всі ми станемо тими правдивими учнями Ісуса, які будемо звіщати про Його діяння, про Його любов, про Його прощення, про Його милосердя в нашому житті. Амінь.